Скільки разів за останній тиждень ви погоджувались на те, чого насправді не хотіли робити? Можливо, саме це відео стане вашим знаком звернути на шлях до твердого «ні» іншим, без сорому і почуття провини. Вітаю! Мене звати Наталя, я психологиня платформи «Rozmova». Це платформа, де ви можете вибрати психолога, який дійсно буде вам підходити. І сьогодні розмова піде про те, як ваше «так» іншим іноді означає «ні» самим собі, і як це змінити. Чому ж так важко казати «ні»? Якщо прислухаєтесь до себе, скоріш за все помітите, що зупиняє вас страх, сором або почуття провини. Пам'ятаєте наше відео про злість? Якщо ні, то переходьте за посиланням і обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові випуски. Страх відторгнення, який змушує нас пригнічувати емоції, працює і тут. Ми боїмось, що відмова може розчарувати іншу людину, призвести до конфлікту чи навіть зруйнувати стосунки. Особливо це стосується близьких друзів, колег чи родичів. З дитинства нас вчили бути хорошими, слухатись, погоджуватись, бути зручними для інших. Відмова часто асоціюється з неповагою або егоїзмом. Також може бути страх бути засудженим, соромно здатися неввічливим, грубим або поганим. Цей страх часто підживлюється думками на кшталт «що про мене подумають», чи мої потреби – це не привід відмовляти, думки, що інші не сприймуть їх серйозно, або що ви недостатньо хороші, аби ставити свої інтереси на перше місце. Якщо відчуваєте, що потребуєте підтримки, бо такі думки вас з'їдають, то на платформі «Rozmova» ви можете легко і швидко знайти свого фахівця, з яким вам буде комфортно говорити на будь-які теми. І творити без обмежень. Ми даруємо для всіх наших підписників, глядачів знижку двадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі відео. Але якщо ви дивитесь це відео, то, можливо, вже знаєте певні наслідки невміння відмовляти. Емоційне вигорання. Ви витрачаєте свої сили на справи, які вам не цікаві або непосильні. Ресурсне виснаження. Через постійне так ви витрачаєте час, енергію і навіть здоров'я. Роздратування. Ви можете злитися на інших, на їхні прохання, хоча насправді дратуєтесь через зневагу власних інтересів.
Тож про що слід пам'ятати, щоб «ні» звучало трохи легше? Сказати «ні» – це нормально. Ви не можете задовільнити потреби всіх. Відмова – це не відкидання людини, а лише конкретного прохання. Пам'ятайте, що ваші ресурси, час, енергія та сили обмежені. Вони також варті поваги, як і потреби інших. Практикуйте. Почніть з маленьких «ні». Наприклад, відмовтесь від зустрічі, на яку не хочете йти. Спробуйте замінити думку, що втратите стосунки, думкою «Люди, які мене поважають, зрозуміють і приймуть мою відмову». До речі, дослідження показують, що люди, які вміють відмовляти, мають нижчий рівень стресу. Якщо і ви хочете його знизити, то пропоную зробити практику. Перша порада. Дайте собі паузу. Якщо ви знаєте себе, що вам складно відмовити, наступного разу спробуйте не поспішати відповідати одразу. Скажіть: мені потрібно подумати, чи я зможу. У вас є цей час, щоб вирішити. В цей час прислухайтесь до тілесних проявів та оцініть власні ресурси та спроможності. Чи маю я час і ресурси виконати це прохання? Чи дійсно я хочу це зробити? Чи не йде це всупереч моїм цілям та планам? Якщо ви не усвідомлюєте, що важливо для вас, то відмовляти буде набагато складніше. Друга порада. Відокремлюйте себе від прохання. Пам'ятайте, що ви не відмовляєте людині, а лише конкретному проханню. Третя. Спробуйте відмовляти м'яко, але твердо. Відмова не обов'язково має звучати грубо. Є способи сказати «ні», які залишають простір для взаємоповаги. Наприклад, «Дякую за пропозицію, але для мене вона не є актуальною». На випадок, якщо вам в сотий раз подзвонить менеджер банку. Мені дуже шкода, але я зайнята іншими справами. Це чудова ідея, але поки не можу долучитись. Четверта. Практикуйте відмову у безпечному середовищі. Почніть говорити «ні» в ситуаціях, які здаються менш ризикованими. Наприклад, відмовтесь від зайвої послуги, яку вам пропонують, пакета на касі, чи спробуйте сказати «ні» на дрібні прохання друзів.
Це допоможе вам набратися впевненості і навчитись висловлювати відмову у більш складних ситуаціях. І останнє. Запропонуйте альтернативу. Відмовляючи, ви не зобов'язані надавати розгорнутих пояснень або виправдовуватись. Проте за бажанням ви можете запропонувати людині, яка вам важлива, альтернативний варіант. Або запропонувати той варіант, який влаштує вас. Так ви зможете продемонструвати свою залученість та підтримати довіру і баланс. Наприклад, мені буде важко займатися цим так довго, але можу полити квіти кілька разів, поки ти не знайдеш когось на цей період. Я не зможу залишити твого котика у себе на час твоєї відпустки, але я можу запитати колегу контакти сервісу, яким вона користується. Пропонування альтернативи – це не про компроміс у всьому, а про готовність підтримати іншого, але натомість не нехтуючи своїми ресурсами. Тож наступного разу, коли вам буде важко сказати «ні», спробуйте додати «як щодо?». А тепер давайте потренуємось. Уявіть ситуацію. Друг або родич просить вас зустріти його з потягу, але у вас вже є свої плани. Напишіть в коментарях, як би ви відмовили. Поки ви пишете, я нагадаю, що для всіх наших глядачів діє спеціальна пропозиція на пошук фахівця. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. І пам'ятайте, коли ви комусь відмовляєте, ви не проти когось, ви за себе. Говорити «ні» – це теж розмова. А як ви пам'ятаєте, важливі зміни починаються саме з неї. До зустрічі в наступних відео.